Доброго дня, Національна поліція. Зачекайте хвилину.
Зачекайте, будь ласка.
Внук є? Є.
Хотів в окно, да?
Походу, да. Бо він закривав, він закривав окна.
Руки за головою встаємо. Да, давайте.
У нас проводиться обшук в рамках кримінального провадження. Хто? Матері робочий ноутбук, ваш робочий ноутбук.
Ні, просто робочий ноутбук.
Карточка ваша? Повідомляється про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Прізвище, ініціали і підпис.
Нацполіція перекрила канал незаконного перетину державного кордону по підроблених документах. Злочинний бізнес організували двоє киян. Зокрема, вони продавали призовникам довідки щодо догляду за дитиною з інвалідністю, білі квитки та накази міністерств щодо закордонних відряджень для безперешкодного переправлення через державний кордон. Незаконну схему ліквідували поліцейські Департаменту карного розшуку та Головного слідчого управління Нацполіції спільно з працівниками Служби безпеки України, Державною прикордонною службою за силової підтримки полку поліції особливого призначення Київської області та Харківщини. Зловмисники двадцяти чотирьох та двадцяти восьми років штампували підробки. Виробництво займало приблизно два тижні. Товар відправляли поштою. За свої послуги спільники брали від чотирьох з половиною до восьми тисяч двохсот доларів США. Оплату приймали через криптогаманці. Кримінальна поліція встановила, що підозрювані не тільки виготовляли фальшиві документи, а й у месенджері консультували клієнтів щодо особливостей перетину кордону, а саме поведінки в пунктах пропуску, кращого часу для проходження процедури. Поліцейські провели вісімнадцять обшуків у помешканнях та автомобілях фігурантів. Вилучено двадцять три мобільних телефони, три де принтери, лазерний пристрій для випалювання печаток та самі печатки, комп'ютерну техніку, банківські карти, чорнові записи та грошові кошти. Слідчі зібрали достатньо доказів та оголосили підозру обом затриманим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». На даний час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваним. Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора України.